Привіт усім шопоголікам, я Ніколь, це канал Second Shopping. А тут огляд у секонд-хендах. Сьогодні також буде невеличкий огляд у стоковому магазині в Німеччині. Запрошую вас до перегляду. Ви не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Обожнюю ось такі маленькі будиночки, подивіться, як вони зроблені. Це дійсно витвір мистецтва. Оці люди, наче справжні, сидять, відпочивають у гарному дворі. І ось тут, дивіться, такі дрібні деталі усередині, та й взагалі біля будинку дуже цікаво це все порозглядати. Причому я заходила на тижні у різні магазини і зустрічала різноманітні будиночки, тобто це такий був період, коли завозили їх. Ще дівчинка з квіточкою, також статуетка, а це вже така більш новорічна. Це взагалі наче така башня на мостику зроблена. Ще була фігурка ось така, дивіться, різнокольорова ящірка. Дивіться, ось іще цікавий будинок, є навіть хвіртка і собача будка, але є пошкодження. І Санта-Клаус з оленем.
Всі Мікі Мауси також є. Також це велика футболка на мене. Ля Дольче Віта. Дивіться, яке море, парусники. Файний. двадцять другий розмір, Марк Спенсер, футболочка. Євро п'ятдесятий розмір, це сто відсотків бавовна.
Переглядаю я зараз ваговий товар, ось і сумочки також, величезна сумка з картою миру. Такий принт я обожнюю, де б він не був, хоч на сумках, хоч на картинах або на одязі. Невеличка сумочка від New Look, там рімінець, бачите, тільки на руку. Це від Бершка світленька, також малесенька сумка. Ще, знов-таки, бачите, привезли ось такий чехол, він був для а, приладу для волосся. Дівчина писала, так, я згодна, такі довгі можна використовувати для зберігання спиць. А ось дивіться, яка малесенька сумочка, але вона на три відділення, досить вмістка.
сто відсотків льону, зроблено в Італії. Ось такі брючки широкі. Але тут оці кармани мені не дуже подобаються. Оце, оцей гуздик, він так відтягується, треба його прибирати, бо вони так топорщаться. Ще дуже легенькі брючки є від Primark, двадцятий розмір, синій насичений колір, симпатичні. Так, ця зелена патра, написано розмір М, і мені якраз була. Також новий такий трикотаж, взагалі нова сукня. Віскоза та спандекс, додаткові ще гудзики ось тут прикшили, бачите як. Так, зелений ось колір, який також сукня приталена. Тут, бачите, йде Відрізна така талія, вона кутом за коліна. Тканина дуже легенька і тягнеться дуже добре. Такий тільки оце тут незвичний зверху крій. Бачите, зробили, наче тут оце маєчка, трикутничок пришили. Рукавчик добре також сів, та й взагалі за розміром якраз.
Ціна цієї сукні сьогодні сто двадцять гривень. Покажу ще трохи сумочок. Ось така, до речі, зустрічається доволі часто. Ну, це таке, мені здається, взагалі зараз не актуальна модель. Був такий ось сумочка-рюкзачок, він із шкіри, бачите, лоскутами зроблена, це більш така чоловіча. Ще світла з комбінованими матеріалами тут. Поряд висіли шалики. І, знаєте, побачила я ось цей новий. Бачите, тут віскоза і шовк у складі дуже яскравий, такий величезний, але легесенький. І оце буквально переді мною жінка поклала ось цей рюкзак від Adidas. Він, до речі, може бути і трансформером, не тільки як рюкзак носити, але й як сумку.
А від Mark Spencer White Лехт широкий, ось, бачите, видно ножки, тут білий колір, також, думаю, льон у складі є. І це більш осінні брючки еф енд еф. А, це восьмий розмір, взагалі будуть малі мені, завужені донизу. Jane Roach Paris ес ем розмір цієї блузи. Ці, які тут мережева. Тканина дуже тоненька, сто відсотків район. Так, ось ці брючки, як я й казала, оцей гудзик він відтягує, всі вони як провисають, не дуже гарно. Я б гудзик прибрала б і навіть отут би ще й підхватила б. Або разом з гудзиком отак підхватила, щоб воно не стирчало. Розмір якраз мій цих брючок. Ідеально сіли. Такі тканина, наче прозора, дуже тоненька. Ось яка цікава блуза. Дивіться. Такий мережевний дуже гарний рукав. Понизу також мережево. Така вона блуза оверсайз, свободна мені. Дуже свободна, можна було б на розмір менший. Дуже гарний рукав.
Обидві речі пасують один до одного. Мені здається, непоганий такий літній світлий комплект я зібрала. За ціною брюки виходять десь біля ста двадцяти гривень. Це я заважила інші, які буду приміряти трохи пізніше. І блуза дев'яносто три гривні.
Так, White Stuff це шістнадцятий розмір. Така доволі цупка тканина.
Взагалі не тягнеться. Гляньте, які шви зробили. Дуже все якісно пошито. Новенька. сто відсотків бавовна за складом. Так, це White Stuff. Звісно, це розмір не мій, але не втрималася, захотіла приміряти. Рукав такий широкий зробили. Тканина не тягнеться, але блуза така, вона як оверсайз, широченька повинна бути. Бачите, нема приталеності тут. Зараз з іншими брюками поміряю. Так, ось з білими брюками, мені здається, навіть краще. Але б краще все ж таки ось така десь довжина була б мені, якщо підкотити.
Ціна блузи дев'яносто три гривні. Ці брюки важчі, ціна їх сто сорок дві гривні, взагалі-то буде ще примірка інших брюк. Дивіться, яку я знайшла сумку, це Ровалан. Сумка це велика, я знаю цей бренд, мені він подобається, сумочки в них зазвичай шкіряні. А ось тут дивіться, яка фурнітура цікава, які зробили тримачі для ручок, зроблені у вигляді вовка. Такого я ще точно не бачила.
Так, це White Stuff, чотирнадцятий розмір. Більше на дванадцятий він схожий. Симпатична сукня. Колір приємний сірий. Так, нова сукня. Склад модал бавовна. Угу, модал і бавовна. Так, тепер сіра сукня, вона трикотажна, приталена. Оце знов таки, бачите, ну, неохайний вигляд цих поясків мені не подобається. Довгий рукав, міді довжина. Фігуру робить стрункішою. Ну, тут мене на гудзиках трохи тягне. Зробили коричневі, коричнево-золотисті такі горошини на сірому. Тканина тягнеться добре. Отут вона замала, бачите, тягне. Мені, а так вона класна сукня, також нова взагалі. Тоненька тканина.
Ціна такої сукні сьогодні сто сімдесят чотири гривні. Дивіться, який напис на футболці «Довгий час без моря». Ну, це точно про мене можна <laughs> сказати. Або, можливо, перевод «Довго не бачились».
Ось яка вишивка по спині. Це блуза від Zara Basic. Так, більш святкова ось така сукня. Тут, бачите, як зробили отут складочки, ще й воланчик пустили і талії, і рукавчики тут крильця ось такі невеличкі.
До середини коліна довжина. Такий колір приємний.
А мені цей крій, до речі, і сподобався. Оці складочки у районі животика досить влучні. Вона така святкова, тобто за святковий стіл сіли, наїлися все, що хочете, і не видно потім стирчащого животика.
Так, це Zara Woman розмір L. сто відсотків ліоцил. Дивіться, який колір. Шикарний. Так, цю футболку взяла чисто для примірки брюк. Ці брюки від Zara рожеві, вони коротенькі, але тут мені великі по бедрах дуже сильно. І на талії також. Наче й не спадають, але такі великуваті. Колір цей подобається мені в брюках дуже.
За ціною вони сьогодні вийшли сто тридцять шість гривень, а ось ця літня футболка за сорок одну гривню.
ер бе ікс написано на цих шортиках. Ну так, розмір S чоловічий, тому вони якраз на мене і підійшли. Так, а це спортивні шорти взагалі якраз на мене. Такі професійні, тут ось є навіть, бачите, невеликі карманчики. Можна покласти туди ключі. Тканина тягнеться добре. Такі дуже зручні.
Ціна сьогодні п'ятдесят одна гривня.
Так, сліми стрейч, не дивилася. Я спочатку, бачите, вісімнадцять фунтів коштували. Ну, це Primark. Тут і наліпка ось є. Нові взагалі джинси. Так, джинси нові взагалі, але думала, вони будуть все ж таки ширші. Але вони вузенькі, взагалі в чоловічому одягі висіли, висіли. Знайшла висока посадка, такі якраз зручні, але вони завузькі.
Думала, от щас куплю новенькі, ага, де ж там, ціна таких двісті шістдесят вісім гривень.
Так, Ted Baker тридцять чотири ер, зроблений в Туреччині. Тут бавовна і еластан за складом. Бачите, брючки з такими ще й манжетиками. Це Ted Baker вирішила так на себе вдягнути. Вони з низькою посадкою, великі мені в талії, але дуже-дуже якісні.
Вони також були в чоловічому відділі сто вісімдесят дві гривні.
Сукня від Julius, шістнадцятий розмір. Дуже гарно тягнеться тканина, нова взагалі. Так, за складом віскоза і еластан. Ну, така важка віскоза. Так, наче костюм вийшов. Це від Julius спідниця і футболка, але, але все це суцільна сукня, якраз за розміром. Важка тканина, дуже важка. Там ще й підкладка. Бачите, як зробили тут на кут, тут горизонтально покомбінували.
Що тут у нас також, бачите, поєднали всі смужечки по швах, все зроблено симпатично. Це мені подобається. Не знаю, скільки це все затягне, і рукав такий, як треба.
Ну, дуже схожа ця сукня на ту, яку я показувала помаранчевого кольору, була трохи коротша, двісті сорок гривень сьогодні ціна цієї.
Лонслів від ейч енд ем, розмір S написаний, полоска синя з білим. Така тканина рихла, дуже сто відсотків бавовна тут. Тут майже пополам льон та віскоза, блуза від Карен Міллен, Шрі-Ланці, зроблена з рукавом таким до ліктя. Широка блузка. Так, ось ця червона яскрава, якраз, ви знаєте, за розміром добре, з білим, ну, звісно, гарне поєднання. Однотонне червоне з однотонним білим дуже класно. Подобається мені. Якраз вона на мене взагалі, ця блузочка.
Довгий рукав, не дуже вона легенька, ціна сто шістнадцять гривень. Верхнього одягу багато, мені сподобалась ось ця курточка від Mark Spencer. Пороздивлялась я її уважно, ви знаєте, вона нова, видно це дуже добре по манжетам, також по низу. Ще, бачите, тут натуральне пух та перо використано, воно навіть і видно, і розписано також це всередині. Розмір це був ікс ель, мені завеликий. Потім, дивіться, ось такі були від ел ка Bennett туфлі, написано, що це натуральна шкіра, подивіться, можливо, це шкіра пітону, зроблена в Іспанії. Цікаві доволі, і пороздивлялася я їх зблизька, дуже уважно, сподобалось, як зроблено. Від фірми Монтерей зазвичай я показую одяг, а сьогодні, бачите, є і взуття. Потім були ось такі блискучі від еф енд еф, темний бордовий гарний колір, і темно-сині. І трохи мистецтва. Там дівчинка, до речі, була намальована на картинці, дуже схожа на ту, що показувала я на початку, фігурка, де дівчина тримає квіточку. А тут взагалі підписані назви вулиць. І дивіться, три де, яка картина з квіточками. І ще одна картина з сонячником також була підписана. І ви знаєте, на касі було ось таке велике різноманіття магнітів. Привезені вони з різних країн. Хтось, я так розумію, колекціонував.
Та мені здається, взагалі колекції магнитиків такі різноманітні є у кожного. І далі трохи покажу, я стоковий магазин у Німеччині, там я назнімала невеличке відео, бачите, обвал взагалі цін, жовті цінники – це саме дешевше, що може бути у Т К Максі. Ось шалики, наприклад, дивіться, за сім євро. Хоча початкова ціна сорок п'ять, а тут сорок п'ять, а початкова була сто двадцять. Ну, це й зрозуміло, бо цей шалик від Versace. Це, дивіться, ось такі тонесенькі смужки, сто відсотків шовк, п'ятдесят євро коштує, а перша ціна була сто двадцять. Також від Еко туфлі, жовті цінники вісімнадцять євро. Поряд, ось дивіться, сорок п'ять євро кросівки від Hegel. Ось від Bugatti кросівки за двадцять чотири євро. І ось іще, дивіться, жовті цінники сорок три євро, хоча початкова ціна сто шістдесят. Це також взуття від Hegel. А ось на ці шльопанці щось тут немає знижки, двадцять п'ять євро коштують в світлі від Томмі. Взуття від Саламандри, туфлі яскраво помаранчеві, тридцять євро, на, це вже на знижках, жовтий цінник. І ось черевики дев'яносто євро без знижки. Вони також від Томі, теплі, такі, знаєте, більше на зиму, світленькі. Ну, це не на а, брудну погоду, а на таку суху, чисту. Від Calvin Klein джинс, ось такі я люблю більш спортивне взуття, також світлі, дуже гарні, дев'яносто євро. Ну, також не на брудну погоду, бо мені, наприклад, такі було б дуже а, жалко вдягати, вони світлі, білі, ну дуже гарні. І сюди також привезли ось такі тепленькі капці від Skechers, знаєте, для тих, у кого мерзнуть ножки, тридцять євро без знижок. Перша ціна вісімдесят сім євро. А ось знайшла червоний цінник двадцять сім євро. Дивіться, такі спортивні, модні, молодіжні. Відома мавпочка від Paul Frank також за п'ятдесят євро без знижок, а перша ціна була сто євро. І ось такі різнокольорові за п'ятдесят. Це у нас адідаси.
Такі, знаєте, не сумні, а веселенькі. Із одягу покажу тільки один лонслів сьогодні. Дивіться, жовтий цінник дев'ять євро, і там купа було вже червоних цінників, комбіновані матеріали. Написано на бірочці, на бірочці, що це Аксара Париж. Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Шопінг в двох країнах. Намагалася зробити відео цікавим. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо вам сподобалось, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Бажаю усім дешевих цін, гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба. До наступного відео. Пока!